Юра, добрый день. Ты снимаешь?
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нині тут поминаємим, сотвори їм вічну пам'ять.
Свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, сонний дзвони, хто ж то
Зібралися ми сьогодні біля цього пам'ятника, бо він є і цвинтарем пам'яті, і поминальником, і символ горя та смутку, трагедії народу, висповіданого голосом людей-мучеників.
81 рік тому голодною смертю помирали господарі найбагатшої у світі чорноземів. Найстрашнішої <clears throat> сили штучний голод набув на початку 1933 року. За підрахунками дослідників, в Україні щогодини помирало, задумайтесь, не від війни, не від епідемії, а від голоду 25 тисяч людей. Щогодини тисяча, щохвилини 17 душ. Голод як засіб поставити на коліна цілий народ. Хлібозаготівлі за нереальними планами тривали навіть тоді, коли вже не було ні зернинки. Не було хліба, забирали все їстівне. Тільки в Чернігівській області голод забрав, задумайтесь над цими страшними цифрами, 362 тисячі 700 людей. Діти віком з 6 місяців до 17 років склали біля половини всіх жертв.
За масштабами, жорстокістю, цинізмом, організованості з боку влади та наслідками для майбутніх поколінь Голодомор не мав аналогів в історії людства. Українських селян знищували не тому, що вони були селянами, а тому, що вони були українцями. Українське село найбільш противилось політиці большевиків. Це було ядро нації, працьовите і волелюбне. Голодомор – складник каральної операції, спрямований проти української нації як такої, бо її відродження становило загрозу існуванню Радянської імперії. Знищуючи селянство, знищували визвольний потенціал нації. Один із соратників вождя народів, Хатаєвич, другий секретар Компартії України, наприкінці 1932 року гордо заявить: «Між селянами і владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Цей рік став випробовуванням нашої сили і їхньої витривалості. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну». Та навіть у ті страшні часи голодні люди знаходили силу і снагу чинити супротив. У 1932 році на Чернігівщині, як значиться в архівних документах, ліквідували 34 повстанські групи, 19, за більшовицьким визначенням, бандгруп. Арештовано 224 терористи. А всього по області було заарештовано 7861 людину. За обрахунками фахівців, з урахуванням <clears throat> потенційного числа ненароджених, Голодомор викосив 12 мільйонів українців. 12 мільйонів в угоду світлому комуністичному майбутньому. Причини і наслідки Голодомору попереджають кожного з нас про смертельну небезпеку для української нації неоімперських планів відновлення Росії, де Україна має знов стати її складовою частиною. Сьогодні від куль і вогню імперських холуїв гниє цвіт української нації, її патріоти. Сьогодні намагаються продовжити розпочате у 32-му році, загнати у ярмо страху і рабства. Бо ми сьогодні співаємо: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Бо ми сьогодні виголошуємо гасло «Слава Україні!»
Бо ми сьогодні боронимо українську Україну, на яку так історично реагує російський владний і політичний бомонд. Вони не перемогли у 32-му, вони програли. Програють і нині. Бо українські гени не знищити, які б пекельні досліди по вихолощенню вони не проводили. У цю скорбну мить закликаю всіх вшанувати пам'ять тих, у кого забрали право жити голодом, колективізацією, сталінськими катівнями, розстрілами, заборонами. Наш обов'язок – відкрити всю історичну правду і свої сили, свої дії спрямувати на зміцнення національної державності та побудови сильної, заможньої і вільної країни. Це наказ 12 мільйонів нам, живим, порятувати Україну. Кожна зернина в колосі, кожна хлібина, кожна хлібна крихта на столі, кожна свіча у вікні сьогодні – це біль і пам'ять про замордовану голодом Україну. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!
Героям слава! Не просто дійство для галочки. Ми тут зібралися всі небайдужі, і ми в цю справу вкладаємо свою душу. Хоч ми цих наших рідних, близьких не бачили, не знаємо, але ми відчуваємо, що вони є. Бо якби їх не було, то не було би і нашого батька, і матері, не було би нашого дідуся і бабусі, не було би всіх їх, наших рідних, дорогих людей. І мені чомусь сьогодні на увагу прийшло те, що Свята Православна Церква смерть людську, смерть людини порівнює з успінням. І зараз таке відчуття, що вони лежать в землі, можливо, чиїсь тут кісточки є, і ми на них стоїмо. А взагалі по всій Україні таких кісточок дуже багато лежать в землі. Але незважаючи на те, що кісточки їхні в землі, ми зараз з вами спілкуємося, говоримо, згадуємо їх, а вони нас чують. І вони нам щиро вдячні. Воістину зараз, в такий час, Їхні душі насправді упокоюються. Не так було в часи Радянського Союзу, коли нібито про них уже і забули, і пам'яті про них жодної не залишилося, і про злочини ці також намагалися не говорити. Але цей час пройшов. Немає свят революційних, немає того безладу, який був. І воістину, повірте мені, їхні душі сьогодні знаходять спокій. Хотілося, щоб ми в подальшому нашому житті не допускали таких помилок і ніколи не забували молитися за прощення їхніх гріхів і вірили в те, що останнього дня Господь всіх наших рідних і близьких воскресить. Спаси вас, Господи. Вічна пам'ять їм, а нашій Україні слава.
Україна, 20 століття, не рік, а криваве клеймо 33. Ніжинці, перед цим святим хрестом схилимо голови перед світлою пам'яттю жертв голодоморів та політичних репресій. Їхні стенання стукають у серця живим, палають у душах незгасним вогнем. І знову вони йдуть щодня, щогодини, щоночі, мільйони тіней, мільйони очей прошкують небесним чумацьким шляхом і повертають до нашого серця. Здіймаємо руки до місяця, схожого на вогник воскової поминальної свічі.
12 мільйонів прозвучала сьогодні цифра. І більшість із цих мільйонів маленькі діти. Зупинімося і подумаємо над цим.
Сьогодні кожного разу, ідучи до батьків у гості, беремо своїх дітей, наших дітей. Я думаю, що ця історія в кожного така сама. Діти, йдемо до бабусі і дідуся. Ідемо. Але ми не дуже, чого, а що? Вони нас заставлять їсти. Правда? Перше, коли ми приходимо до своїх батьків, і перше запитання від мами: «А ти їв сьогодні?» Ось це наслідок того, що відбулося більше як півстоліття назад. Найбільше тривога для наших батьків – це чи ми не голодні. Наші діти уже цього не знають. Для них це сьогодні не проблема. Сьогодні наші діти вибирають кращу цукерочку. Не кожен пряник будуть їсти. Вибирають смачненький. А я думаю, згадую, ну, все-таки згадую, бо пам'ять генетично у кожного в нас залишається. Маленьку дитинку, яких сьогодні показували у нас на екрані, на якій тільки кості і шкіра. Яка хоче кусочок хліба. Небагато. Подумаємо над цим. Я це кажу для того, щоб ці мільйони не стали для нас просто цифрою, не стали для нас статистикою, щоб ми розуміли, що це велике горе. А горе просто так, біль людська не зникає. Отці святі підтвердять: земля взиває до неба, написано в Біблії. І сьогодні це яскравий результат того, бо декілька років назад на Сході в цей день спеціально виходили і веселилися, жарили, смажили шашлики і насміхалися над голодоморцями.
Бог осміяним не буває. Нікуди не зникає біль людська, і кров людська не водиця. Пам'ятаймо це, пам'ятаймо кожну людську душу, кожне життя людське і дитяче життя, яке закінчилося на цій землі і по всій землі українській, для того, щоби слідуючий рік повна площа була поминальників. Нас сьогодні мало. Я не розумів, але міг ще зрозуміти таку кількість людей минулий рік, позаминулий рік, коли, можливо, боялися люди. Чому сьогодні нас небагато? Люди, для того, щоб наша дитина могла їсти солодкий пряник, пом'яніть сьогодні ту дитину, яка умерла без хліба. Не будьте черствими. Запалюйте хоча б свічечки на підвіконниках, якщо не можете прийти, боїтеся холоду. Бо сьогодні вже не треба боятися влади, як було раніше. Чого ми боїмося? У нас живе внутрішній страх. Нема в нас страху, не дав нам Бог страху, хай живе любов до Бога і вічна пам'ять, генетична пам'ять про тих, що померли від голоду. І з цією пам'яттю, в такій пам'яті, давайте споживемо кусочок хлібини, щоби всі наші померлі в ті страшні дні голоду возрадувалися там на небесах. І разом зі мною, і разом з усіма нами сьогодні там перед Богом сказали: «Слава Україні!»
На цьому мітинг пам'яті жертв Голодомору завершено.
Передавайте. Всім, всім, всім. Дивіться, по кусочку, по булочці і передавайте людям.